50 мільярдів євро для України, які так необхідні для подолання наслідків російської агресії та відсічі ворогу. Голова Верховної Ради Руслан Стефанчук привітав рішення Євроради щодо створення фінансового фонду для України.
Це дуже важливе рішення для України та українського народу, який сьогодні захищає свою країну та свою незалежність. Вдячний за чітку та принципову позицію лідерів ЄС. Європа залишається єдиною та йде до нашої спільної перемоги.
Перший віце-спікер Олександр Корнієнко подякував за єдність всіх 27 лідерів Євросоюзу, які погодили додатковий пакет підтримки нашої країни. Запуск механізму фінансової допомоги означає повну та непохитну підтримку України, вважає голова комітету з питань інтеграції України до ЄС Іванна Климпуш-Цинцадзе. Вона сподівається, що лідери ЄС керуватимуться відповідальністю за єдність та дотримання фундаментальних цінностей Євросоюзу.
Йдеться про засадничі принципи Європи, таку важливу не лише для нас, а й для всього континенту єдність перед лицем спільної загрози російського імперіалізму.
Лідери політгруп Європарламенту звернулися із закликом до Європейської ради та держав-членів ЄС виконати свої обіцянки і забезпечити ефективну, стійку та довгострокову оборонну підтримку України, а саме активізувати зусилля з доставки боєприпасів і військової допомоги для ЗСУ. Експертиза Нідерландів щодо євроінтеграційного треку та наближення України до статусу повноправних членів ЄС є особливо цінною для нашої країни. На цьому наголосив перший заступник голови Верховної Ради Олександр Корнієнко в ході зустрічі української делегації з депутатами Нідерландів у парламентській асамблеї НАТО. Олександр Корнієнко запросив парламент цієї країни долучитися до всесвітньої кампанії та 24 лютого ухвалити резолюцію на підтримку України.
Резолюція могла б включати пункти про оборонну співпрацю, санкційну політику, конфіскацію заморожених російських активів. Кожне рішення та дія наближає нас, весь світ, до справедливої перемоги над злом.
У межах робочого візиту до Брюсселя Олександр Корнієнко зустрівся з першою віце-спікеркою Сенату Мейлі Вос та віце-спікеркою Палати представників Генеральних штатів Королівства Нідерланди Рулін Камінгою. Сторони обговорили важливість реалізації української формули миру. Перший віце-спікер сподівається на участь Нідерландів у глобальному саміті миру. Делегати порушили питання боротьби з корупцією національних спільнот, фінансової та збройної підтримки. Нідерландські депутати наголосили на важливості повоєнної відбудови України вже зараз. Верховна Рада найближчим часом має розглянути оновлений проект закону про мобілізацію. Доопрацьований урядовий документ – це той законопроект, коли нас почули, але частково, наголосив Єгор Чернєв, заступник голови профільного комітету Верховної Ради. У Міністерстві оборони врахували деякі пропозиції народних депутатів. Зокрема, те, що не має бути мобілізації інвалідів третьої групи, як, власне, і розсилки повісток через електронну пошту, вважає народний депутат.
Бачите, додали в Електронний кабінет. Тут також питання чисто технологічно, якщо у людини немає можливості використовувати електронні пристрої, чи їх немає цих електронних пристроїв, яким чином вона буде отримувати. Ну, тобто тут є все одно питання, але є з чим працювати. Знову ж таки, залишається питання щодо відповідальності людей, які не отримали чи отримали, а і не прийшли за повісткою, тому що ми все ж таки наполягали, щоб це не порушувало прав людини щодо того, щоб вони мали право розпоряджатися своєю власністю. І там, де про власність, там, де про нерухомість, якраз прибрали, але залишили, наприклад, все одно блокування, я так розумію, доступу до своїх рахунків. Тобто також є питання.
У законопроекті є норми, які, на думку Єгора Чернєва, складно буде реалізувати. Йдеться про блокування карток військовозобов'язаних, що може позначитися не лише на мобілізації, а й на економічних процесах країни. Чернєв вважає, що потрібно застосувати більш рекрутингові підходи, аби кожен мав можливість обирати спеціалізацію у війську. Це лише пришвидшить процеси мобілізації. Комітет з нацбезпеки, оборони та розвідки до другого читання працюватиме над документом разом з Міноборони та силами оборони країни, зауважив політик. Попри війну, зелена енергетика в Україні активно розвивається. Виклики минулого осінньо-зимового періоду стали поштовхом до пошуку та впровадження нових і ефективних рішень для української енергетики та її безпеки, інформує голова комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг Андрій Герус. Зокрема, що стосується розвитку малої розподіленої генерації.
За рік ми маємо досить непогані показники – близько 190 МВт вітроелектрогенерацій, майже 500 МВт сонячних та 100 МВт газових електрогенерацій було введено в експлуатацію. В умовах дефіциту генеруючих потужностей у певні періоди зелена генерація суттєво допомагає забезпечити стабільну роботу енергосистеми.
За словами голови профільного комітету, тенденція до розвитку зеленої енергетики спостерігатиметься і цьогоріч. 2024 рік має стати роком інвестицій та реалізації низки проєктів зі зберігання енергії Energy Storage. Закони, ухвалені парламентом, зокрема про зелену трансформацію, стимулюють розвиток генеруючих потужностей відновлювальної енергетики, наголошує політик. Гроші на мобілізацію за рахунок збільшення військового збору. Український бізнес готовий додатково сплачувати податки з кожної заброньованої особи, каже голова комітету з питань економічного розвитку Дмитро Наталуха. Підприємство, за його словами, самостійно обиратиме працівників, критично необхідних для виробництва, та щомісяця відраховуватиме до бюджету відповідні кошти. Обсяг військового збору на сьогодні складає від 6 до 50 тисяч гривень. Така варіація в цифрах пов'язана з різноманітною бізнесовою діяльністю, її масштабами та спрямуванням.
Головна задача цієї моделі – це все-таки не зірвати мобілізацію, а навпаки підтримати Збройні сили України у рекрутингу, у наборі додатково потрібної їм кількості людей шляхом акумуляції і збору додаткових коштів у вигляді військового збору. Тому ні, у юридичних осіб і у фізичних осіб підприємців саме підприємці, тобто бізнес, подають перелік тих, кого вони хочуть забронювати. Будь-хто, хто офіційно не працевлаштований, будь-хто, хто не має роботу або робоче місце, не може сам себе взяти і забронювати, незалежно від того, які гроші він запропонує і заплатить.
Державні інституції мають сприяти розвитку легальному бізнесу в Україні. Глава держави, створивши Раду з питань підтримки підприємництва, став на захист вітчизняних товаровиробників. Їхні доходи через повномасштабне вторгнення впали більш як на 60% і майже на 40% скоротили чисельність працівників бізнесу в цілому по країні, каже нардеп Олексій Леонов.
На жаль, є і суб'єктивні фактори, коли бізнесу просто закручують гайки, не вистачає, скажімо так, комунікації з державою, бракує просто щирого такого сталого спілкування з підприємцями. І це підприємців насправді ображає. Все це призвело до появи, як сказав наш президент, певних проблем між українськими підприємцями та державними інституціями, які було потрібно терміново вирішувати.
Політик зазначив, що сформована рада з підтримки підприємців аналізуватиме специфіку роботи та ведення бізнесу в умовах воєнного стану. Учасники нового об'єднання надаватимуть пропозицію щодо розв'язання проблемних питань. Комітет з питань організації держвлади та місцевого самоврядування разом з Комітетом з питань гуманітарної та інформаційної політики ініціюють створення робочої групи. Вона має напрацювати низку законодавчих змін щодо збереження об'єктів культурної спадщини, їхніх територій та зон охорони. Зокрема, учасники групи мають створити умови взаємодії єдиної державної електронної системи у будівельній сфері в складі містобудівного кадастру з Державним реєстром нерухомих пам'яток України. До роботи планується долучити народних депутатів, представників апарату Верховної Ради, експертів та профільні міністерства.